Українська народна казка, лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро груточку сиру, бігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже. Давай поділимо отак, упоперек. А другий каже Ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає А що тут у вас таке? Про що сперечаєтесь? Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру на двоє, а далі й каже Ні, оцей шматочок більший, а треба порівняти та й над'їла один шматочок. А тепер каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти. Щоб по правді було, не можна ж, щоб котрому з вас кривда була, і знов над'їла. Та так рівняла то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики. Але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти скільки нашого добра взяла? Як, завіщо?» – отказала лисичка. А я ж вас поділила.